Вітання глядачам. До вашої уваги представляю масажний ролер циліндричної форми. Значить, розміри його 33 см на 13, придбаний в магазині Алло. Він називається EasyFit 33 на 14, чомусь написано в описі, але насправді 13. Ну, то таке вже. Що в ньому цікавого? В ньому цікаво те, що він має рельєфну поверхню з піненого матеріалу, який дуже добре масажує м'язи, особливо спини. Чому спини? Тому що в його формі зроблена посередині така виїмка для того, щоб хребет не навантажувався зайвою, так сказати, зайвим впливом. От. А масажувалися частини спини, де розташовані м'язи. Це дуже гарна його функція. І користуватися ним не складно абсолютно. Кілька підходів і можна, так сказати, з ним впоратися. В подальшому буде зовсім просто. Що ще можна додати, що є різні кольори в магазині Алло. Чорний, синій, ну, як видно в описі. Обробка замовлення близько 5 днів зайняла, доставка самовивозом з магазину. Одним словом, рекомендую до придбання от саме цього ролера. Користування вже близько півмісяця. Тільки самі позитивні відгуки можу надати. Дякую за увагу.